Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого отця, а ви чините те, що чули від вашого батька». У відповідь вони йому сказали: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька». Тоді вони сказали йому: «Ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця – Бога». Сказав їм Ісус: «Якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені.
Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є той, хто шукає і судить. Знову й знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому: Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки. А ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: Ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: Знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.